Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео розповім, що треба зробити через тиждень після висаджування розсади огірків на грядку. Показувати та розказувати буду на прикладі рослин, які ми рівно тиждень висадили в нашу тепличку. Частину рослин ми висадили ось в такі пакети. Це робили для отримання ранніх врожаїв, тому що ґрунт в пакеті навесні прогрівається швидше і відповідно швидше і більш потужно починає розвиватися і працювати коренева система. Рослина більш якісно забезпечується вологою та елементами живлення. А інші рослини ми висадили звичайним способом, просто в ґрунт. І зараз ці рослинки будуть трішки відставати в розвитку від рослин, які ростуть в пакетах. Але це тільки буде відбуватися на початках, потім вони зрівняються в розвитку і в кількості плодів, які будемо на них збирати. Для отримання ранньої продукції ось такий спосіб вирощування і висаджування більш пріоритетний. Обов'язково слідкуємо за поливами, щоб не пересихав ґрунт. Це надважливо. На дев'яносто відсотків огірок складається з води. І тому будь-яке пересихання, ось таке опускання листя, воно призводить до того, що рослина затримується в розвитку, а зав'язі, ось ці майбутні огірочки, вони починають жовтіти. Тому ні в якому разі не можна припускатися пересихання. Ми зараз для таких невеликих рослин використовуємо не менше, ніж один літр води. Для чого? Там коренева система ще невелика, здавалось би, можна і пів літру, їм якби вистачить, тому що і рослинка в цілому невелика. Але треба промочувати ґрунт не тільки в районі кореневої системи, а і повз неї, щоб коренева система йшла в пошуках вологи, і так вона швидше буде розвиватися. Наступне, що ми робимо? Ось зараз ми можемо спостерігати появу зав'язей майбутніх. Ми вирощуємо, до речі, саме запильні гібриди огірків Ілонара, Кібрія та Мадейра. Це три чудових гібриди. Звісно, також будемо дивитись потім, як виглядають огірки, яка врожайність, будемо порівнювати. Хоча ми рослин небагато вирощуємо, але це не має значення, що десять огірочків ви вирощуєте, що сотню. Догляд за ними майже однаковий. Тому на прикладі наших кількох рослин я і буду показувати весь сезон, як ми будемо робити, які роботи по вирощуванню. Так ось, друзі, ще недостатньо розвинена коренева система, тому не треба підвантажувати рослину. Ось ці зав'язі, які з'явилися, Вони будуть е, присаджувати рослинку і затримувати в розвитку. Краще їх прибрати все ж таки. І в принципі багато хто так робить, до третього міжвузля прибирають. Ось тут ми прибрали, тут ми не прибрали, тут третє, четверте, п'яте. До п'ятого навіть в мене товариші були, які вирощували професійно, вони до п'ятого міжвузля прибирали зав'язі, які з'являлися. Для чого? Для того, щоб наростити потужну надземну масу. І також видаляємо все, що є. Бачите, це у нас огірок Мадейра. Ми обов'язково все підписуємо. Мадейра. Все оце вичищаємо. Тут кілька майбутніх огірочків було таких молоденьких. І пасинок вже почав формуватися. Ось вони листячка. Не треба це зараз. Це перевантаження для розвитку кореневої системи. Наросте, отримає розвиток гарна рослинка, тоді вже будемо залишати все. Хоча давайте для такого наочного експерименту, ось на цій рослинці, це кібрія. Я залишу ось в першому міжвузлі, я залишу огірочки майбутні, але пасинок в будь-якому разі я все ж таки прибираю. І ось він, бачите, ще з'явився також пасинок. Я його також прибираю. Прибираємо вуса обов'язково. В дикій природі вуса потрібні огірочку, щоб чіплятися, повзти. Це ліана, і вона чіпляється таким чином за якісь опори. Ми опору штучно створили для рослинки, тому наявність вусів вона забирає з рослинки зайві потужності. Хай краще розвивається. Це ось на ці вуса витрачається майже стільки поживних речовин від рослини забирається, як і пасинок. Обов'язково треба обирати, якщо у вас рослинки ростуть не в сприятливих умовах. Наприклад, холодний ґрунт. Коренева система і так погано працює, повільно, а тут ще і залишаємо майбутні огірки, рослина взагалі присаджується і довго-довго потім вона з цієї ситуації вигрібає. І треба провести підживлення. Дивіться, таке трішки, ну, бліднувате листя, звісно, перший тиждень проходить, ми з комфортного об'єму розсадного горщику пересадили цю рослинку не в зовсім комфортні умови, і рослини зараз пристосовуються. Ми зараз будемо підживлювати також органікою, але це органіка, яка вже в доступному вигляді для рослини. Бачите, це курячий послід. Там ідуть процеси бродіння, Ось такі там бульбашки з'являються, це гази виділяються. Ми його приготували десь тиждень тому, замочили, вже проводили цим добривом підживлення малини ремонтантної для нарощування паганів цього року. І зараз також ми підживимо огірки після висадки. Тут велика кількість азоту, що буде гарно сприяти нарощуванню листа стеблової маси. Тут багато кальцію, тут є фосфор, є калій, також є магній, є всі мікроелементи. Огіркам, таким молодим, це саме те. Для томатів таке добриво я би не радив використовувати, тому що томати від цього зажирують. А огіркам це добре, у них трішки інші по розвитку процеси, тому томати не треба таким добрим. Зазвичай ми для більш дорослих рослин використовуємо повну півлітрову банку концентрату курнику, але зараз для молодих рослинок ми половинку півлітрової банки розводимо на десять літрів води. Це таке допоміжне підживлення, яке трішки підтримає рослинки і налагодить процеси наростання листа стеблової маси і в цілому інших органів. Ні в якому разі не можна зараз для того, щоб позеленіли рослини, використовувати аміачну селітру, тому що там немає нічого, окрім азоту. А це погано. Суто нарощення листової маси – то не вирішення проблеми. А ось коли в добриві будь-якому є і фосфор, і калій, і азот, і мікроелементи, оце для будь-якої рослини найбільш цінний елемент підживлення. Ось таким кошиком ми проводимо підживлення дорослих рослин і поливи чистою водою по літру під кожен кущик. Проводимо полив. І через кілька днів наші рослини ми не впізнаємо. Вони стартануть, значно пришвидшать свій розвиток, не тільки, да, от я як сказав, але також ми це будемо з вами бачити трішки пізніше. Це наступний момент був і ще надважливий момент. Зараз вийшло сонце і воно припікає. Ми вже притінили свою тепличку світлозатіняючою сіткою з прозорістю сорок п'ять відсотків. Для огірків більший ступень затінення не бажаний. Чому? Тому що тоді огірки погано будуть зав'язувати плоди. Для томатів підійде і шістдесят відсотків затінення, а ось для огірків це не можна Тому обов'язково проводьте таке затінення і проводьте вентиляцію, щоб не була температура вище, ніж тридцять градусів вище нуля. Інакше рослини будуть в постійному стресі. Ось що хотів розповісти в цьому відео. Сподіваюсь, воно вам допоможе деякою мірою у вирощуванні ваших огірків. На цьому завершую. Дякую за увагу. Запрошую всіх підписуватись на мою інстаграм-сторінку. Посилання залишу в описі під цим відео. Ще раз дякую, гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!